Найстарша мешканка Ценяви відсвяткувала ювілей. Аполонії Михайлівні Галайчук виповнилося дев'яносто п'ять років. Вітали ювілярку родичі, рідні та близькі. Прийшли до оселі бабусі й громадські активісти та представники влади. Побували на святі й мої колеги.
Аполонія Михайлівна народилася ще далекого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Батьки виховували дві доньки. Однієї вже зараз немає серед живих. Наша героїня швидко овдовіла. А доньці було тоді лише два тижні, коли батько пішов на фронт і звідти не повернувся. Марія Ільківна Люта каже, що мати все життя присвятила їй та її дитині.
Мама лишилася, росла біля тата, біля мами. Потім вийшла заміж. Прожила рік, тато пішов на, чоловік пішов на війну. Лишилася я в два тижні, в сорок першому році. Я не можу. Потім що, я ще маю письма татові. Лиш, і це, пропрацювала вік у колгоспі. Ну, я вийшла заміж. Народився внук. Ну, тепер що? Внук лікарем.
Все життя Аполонія Михайлівна працювала. За радянської влади трудилася у колгоспі. До дев'яноста років почувала себе повністю здоровою. Однак потім почалися проблеми з ногами та раптово погіршився зір. Однак і у свої дев'яносто п'ять тішиться гостям і всім радить дожити її віку.
Тяжко я прожила цей вік, бо знаєте, саме що вдовиці тяжко жити було. Гей, тяжко працювала, бо я не мала захисника, не мала чоловіка.
Але ж не плачте.
Та тяжко працювала цілий вік, але дякую Богу, що мені Бог допоміг і дозволив мене дочекати цих років. Я хочу сказати Богданові, як вони ще з мішком грали, а, а, а куриці там порпали.
Та не кажіть це, мамо.
Казали, що куриці скубочуть.
Окрім родини та близьких, завітали до оселі ювілярки ще й представники влади. Сільський голова Богдан Томенчук виріс практично на подвір'ї Аполонії Михайлівної. Він товаришував з її онуком. Депутат обласної ради Петро Книшук зазначив, що такими людьми, як ювілярка, наш край має пишатися.
Ми сьогодні такою поважною, гарною командою підійшли до вас, щоб привітати вас з прекрасним ювілеєм у вашому житті. дев'яносто п'ять – це не сто, але все-таки це є досить, досить поважний вік.
Дякую, дякую. Дай Боже, ви дочекали ще більше років.
Тому я щиро вас вітаю з цією прекрасною подією.
Очистити здоров'я.
Зичу вам в першу чергу міцного здоров'я, бо вам потрібно. Дякую вам за багаторічну спільну співпрацю на благо громади села Ценява. І хотілося б, щоб ви далі жили. Дай Боже вам здоров'я, всього вам найкращого.
Квіти та подарунки отримала того дня Аполонія Михайлівна. Однак без гостини поважну делегацію з хати не відпускала. Та ще й виголосила тост за здоров'я. З Ценяви Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».